Бачили очі, що купували. Це мудре прислів'я про нас, невимогливих та невибагливих споживачів, що й досі купуються на яскраву обгортку і недобросовісну рекламу. На що звертаєте увагу, коли купуєте продукти?
На етикетку, на склад, ну, на ціну.
На цены, <laughs> самое главное, чтобы цена не кусалась.
В першу чергу на термін придатності, ну і на склад звертаю увагу.
На цены в первую очередь, на что? Ну, те, которые не, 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 не под силу нам. Вот это первое. А потом уже мы только что покупаем, нюхаем, ходим.
Щоб вид був товарний хороший, качественний, щоб був. Ну, не китайське желательно все, щоб було.
Смотрю, чтобы было свеженькое, спрашиваю. Дивлюся на срок. А так, не знаю, что там написано. Я это не знаю, не умею читать.
Дуже дрібно написано.
Да, там-то так, даже в окулярах не прочитаешь.
Головне правило цивілізованого ринку гласить: клієнт завжди правий, бо на його боці стоїть закон, що гарантує споживачеві право на якісну і безпечну для життя і здоров'я продукцію. Ми таки маємо право знати, що їмо, а виробник, а відтак і продавець, зобов'язані надати нам достовірну інформацію про товар.
Купуючи продукцію, читайте етикетку. На етикетці зазначено назва даної продукції, назва виробництва, що, що виготовляє дану продукцію, назва нормативної документації, згідно якої виготовляється продукція, енергетична та поживна цінність даної продукції, термін зберігання даної продукції, при якій температурі потрібно зберігати цю продукцію. Також на етикетку повинно бути зазначені знак сертифікації, що означає, чи сертифікована продукція, чи не сертифікована продукція. Якщо продукція сертифікована, вона проходить ще один етап дослідження, обстеження Державного центру стандартизації, метрології та сертифікації.
Нехай ваша їжа буде ліками, напучував своїх пацієнтів відомий лікар давнини. Щоправда, в часи Гіппократа у продуктах не було барвників, консервантів і штучних домішок, що не лише не приносять користі, а й згубно впливають на організм людини.
Згадаємо знайому нам з дитинства фразу «Пийте, діти, молоко, будете здорові». Але здорові діти і взагалі люди будуть тільки при тому випадку, коли споживають молочну продукцію натуральну. Натуральна – це продукція, що виготовлена із молока, з тваринного жиру.
Е, Тоді вона має, <clears throat> містить в собі білок, містить вуглеводи, містить вітаміни, ну і, звичайно, тваринний жир. Якщо ж тваринний жир замінити рослину, вся ця цінність продукції втрачається і її немає.
Уже кілька літ поспіль Хмельницька маслосирбаза проводить школи дегустації своїх виробів у містах і селах області. Такий діалог взаємно корисний, бо допомагає виробникові вивчати думку покупців, а заодно формувати у подолян культуру споживання продукції.